Був призначений в 10-й бригаді на посаду заступника командира бригади. У 2022 році розпочали ми війну на Волинському напрямку, але там короткий термін. За тиждень часу вже 10-та бригада, тоді перший бій вступила під кухарями 9 березня. В подальшому продовжували просуватись, виконувати завдання ну і 1 травня. Дійшли ми до Іванкова. Ми готувалися, що щось буде відбуватися, і всі знали, що щось буде відбуватися, але те, що воно буде відбуватися в таких масштабах, то це, звичайно, було як сніг на голову. Ну, ми Не зовсім до, до кінця були до таких дій готові, але в короткий термін. Зібралися. Новим стало на київському напрямку, що щодо дій, що ми тоді вперше зіткнулися з таким елементом, як застосування авіації противника. Ну, це було нове, це було неочікуване. Якщо ми до артилерії противника були готові, то з авіацією це було нове, але знову ж таки за короткий термін, навчилися воювати з їхньою авіацією. За київський напрямок, тоді силами ЗНІД-ракетно-артійського дивізіону бригади було збито 5 літаків і 2 хітка. На Бахмутському напрямку я провів роз травня місяця. Ми там були, напрямок для мене був знайомий, дії противника були знайомі, і коли вже прийшов процес. Прийняти бригаду на певному етапі, я був готовий. Так. Кожен командир це психолог і до кожного військовослужбовця повинен свій підхід. До когось достатньо звернутися і задача буде виконана, а комусь потрібно надати методичну допомогу. Це робота вже командира роти, командира взводу, щоб помілому застосуванню даного військовослужбовця. Якщо він, наприклад, Айтішник, чи він спроможний організувати або впровадити якісь новітні елементи в управління підрозділу або в дії підрозділу, а йому дають лопату, копати окоп і стріляти з автомата, ну Це трошки невірно. Кожна людина, кожна військовослужбовець – це індивідуальна особистість, тут потрібен підхід. Якщо вернутися там, в роботу командирів, офіцерів, який би він колектив в нього не був, наскільки б він підготовлений не був і вік того колективу. Під час війни настає той момент, коли всі сидять і чекають рішення командира, навіть що той командир тільки місяць пройшов після випуску. І Такі моменти завжди потрібно приймати рішення і приймати рішення з холодною головою. Не піддаватись емоціям. Для прийняття складних рішень кожен офіцер, кожен командир він повинен готуватись. Вдалося <різвість> нам стримати противника, який намагався прорвати оборону на напрямку Щербаків в січні місяці, покращити. Лінію зіткнення в інженерному відношенні покращити свої позиції і створити умови для покращення тактичного положення бригади. Якщо на початку січень-лютий, середина березня, вони ще противник здійснювати якісь активні дії, там прощупували нашу оборону, там проводили якісь штурмові наступальні дії. То з другої половини березня противник перейшов в активну підготовку до оборони. У них там створено більше вже двох рубежів оборони, таких потужних рубежів оборони з міноводуховими загородженнями, з гравами, з зубами дракона. Він не розглядає варіанти наступальних дій. Ми завдяки в спільній роботі на всьому фронті знизили, вразить на наступальний потенціал противника. І вони це все прекрасно розуміють, і тому вони зараз намагаються втримати то, що вони мають. Весь фронт забезпечити не можуть, як постійним впливом авіації. Вони працюють точечно по напрямкам. От останнім часом у них Оріхівський напрямок, який активно застосовується авіація по населеному пункту. Кожен день там якісь попадання в житловий будинок є. На якомусь етапі контрнаступ вже розпочався. Він розпочався і вже йде активна фаза, не про все зараз висвітлюється в ЗМІ і багато про що ну, говорити ми ну, не можемо говорити. Ніхто не говорить, що це буде легко і це буде диво, але якби все можливо. Все буде залежати від того, наскільки сильно противник буде хотіти тут вмирати. Якщо вони тут захочуть загинути всі, значить це буде трошки довше. Силами 128-ї штурмової бригади і 2 ОСБ. Було вибухо расистів із населеного пункту п'ятикат. Готуємо людей, вдосконалюємося, шукаємо виходи, ресурси, можливості для забезпечення того чи іншого розрахунку ВПЛА якимись новітніми засобами. Воно дає свій досить суттєвий результат щодо знищення противника. Краще там втратити один коптер, чи відділення військовослужбовців. Таже одного військовослужбовця. Тобто і це активно воно зараз впроваджується, воно працює. І над цими, за цими технологіями, майбутньому. Дивилася в мене в 2014 році після Дебальця. Я не хочу ні спогадів, ні розповідів про війну. Я просто хочу забути як страшних сад. Вона триває, вона в наших життях, вона в житті, там, в, моєму, в житті моєї сім'ї. Ми навчилися з нею жити, ми виконуємо свою роботу, ми продовжуємо жити, і перемога буде за нами.